Кожен новий рік – це унікальний шанс. Шанс зосередитися на найголовнішому, поглянути на пройдений шлях і обрати той, який ми бажаємо пройти. У тиші цих митей, що немов зависли в часі, знайдімо хвилину, щоб замислитися над тим, що нас об'єднує, над універсальними цінностями, які не знають кордонів, любов'ю, солідарністю, прагненням до істини та повагою до інших. Цей рік, що відкривається перед нами, є обіцянкою, обіцянкою оновлення, подиху надії, світла, яке сяє навіть у найтемніші дні. Це заклик чинити справедливі вчинки, створювати щирі зв'язки та будувати разом прекрасніший світ. Тобі, хто йде цим шляхом життя, знай, що кожен крок має значення. Твої вчинки, твої слова, твоя посмішка – все це має силу змінити світ навколо тебе. Тож рухаймося вперед, об'єднані тим, що нас підносить. Нехай цей рік стане роком примирення, слухання одне одного і створення майбутнього, сповненого сенсу для всіх. У кожному з нас є здатність змінювати світ через наші вибори, нашу сміливість і нашу людяність. З Новим роком! Нехай ця нова сторінка буде написана з мудрістю, любов'ю та надією.